Путіна також вже цинічно відреагували на готовність НАТО збивати російські літаки. Адже попередньо такі заяви лунали. Ну і як приклад ми вам наводили Туреччину, зокрема, яка збивала російський літак. Так от, Росія нарощує військову агресію в небі європейських країн, на що НАТО відреагувало намірами протистояти ворожим загрозам. Натомість такі ініціативи в Кремлі назвали безвідповідальними. Відповідну заяву зробив прес-секретар російського диктатора Пєсков, і про це вже дописують масово пропагандистські ЗМІ. За словами офіційного представника Путіна, такі заяви є провокаційними та необґрунтованими, а звинувачення на адресу Москви безпідставними. Далі цитую. Заяви про готовність НАТО збивати російські літаки є безвідповідальними, зухвало зауважив Пєсков. Ну і коментар Пєскова прозвучав у відповідь на публікацію агентства Bloomberg. Пєсков різко прокоментував матеріал Bloomberg, назвавши його дуже безвідповідальним. Представник російського диктатора порадив журналістам звернутися безпосередньо до агентства з питанням, звідки в них інформація про те, що російські дипломати нібито визнали порушення свідомим. Пєсков підкреслив, що таке навіть не хочеться говорити, адже всі звинувачення Росії в тому, що її військові літаки порушували чиїсь повітряний простір, нібито не мають жодних переконливих доказів. Кремль усіляко уникає детального обговорення теми, вважаючи її провокаційною. І, за словами Пєскова, подібні заяви становлять серйозну ескалацію конфлікту Росії та Європи. Оце Пєскову говорити про ескалацію, звісно ж, і що може призвести до непередбачуваних наслідків. Ну і російський посол, нагадаємо, в Бельгії навіть попередив, що збиття російського літака на території НАТО стане війною. Бачимо, що дійсно російські безпілотники та літаки починають тероризувати європейські держави, створюючи загрозу для глобальної безпеки. Кремль регулярно провокує НАТО, запускаючи авіацію та дрони в небо Європи, зокрема, як то відбувалось попередньо Данії, Польщі, Литві та Естонії. Ну і ба більше, Лукашенко також не мовчить, адже й в Лукашенка вже заявили, що ракети Орешника вже розмістили в Білорусі. Попередньо пам'ятаєте, як ми з вами обговорювали, як би Лукашенко хотів, щоб орешники були на території Білорусі. Так от, у Білорусі нібито розмістили російську ракету «Орешник». Мінськ зазначає, що озброєння потрібне країні для оборони. Цікаво, для оборони з боку якої країни Білорусі потрібні ці «Орешники». Ну і в п'ятницю, 26 вересня, стало відомо, що Білорусь отримала від Росії ракети «Орешник», які розмістила на території країни. Озброєння необхідне для гарантування безпеки Білорусі. Ну і до слова, Росія буцімто обіцяла передати Білорусі інші новітні ракети. Так, за словами директора Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, ракета «Орешник» – це фактично інформаційна операція Росії. Далі зацитую, що говорить Коваленко.
Білорусь розмістила в себе інформаційну операцію Росії під назвою «Орешник», другий пуск якого був невдалий, як ми пам'ятаємо. Він не полетів навіть у свій час, але про це росіяни нікому не розказали, зазначив Коваленко. Ну, до прикладу, авіаексперт Анатолій Храпчинський розповів, що ракета «Орешник» є одним з інструментів, за допомогою якого Володимир Путін хоче натиснути і на Україну, Європу та Сполучені Штати Америки. В Росії анонсували удари російських дронів по об'єктах НАТО в Румунії та Польщі. І заздалегідь поклали відповідальність за них, звісно ж, на Україну. Відповідну заяву у своєму телеграмі зробила офіційний речник Міністерства закордонних справ РФ Марія Захарова. Посилаючись на угорські ЗМІ, вона заявила, що Україна нібито готує провокацію з метою втягнути НАТО в пряму війну із Росією. За її словами, план київського режиму полягає в тому, щоб відремонтувати кілька трофейних російських дронів, начинити їх вибухівкою і запустити по великих транспортних хабах НАТО в Польщі та Румунії. Захарова стверджує, що ще 16 вересня у Львівській області нібито були завезені відремонтовані російські дрони «Герань», вони ж шахеди. Ну і далі зацитую. Як пишуть угорські журналісти, причина цих дій Зеленського проста. Збройні сили України зазнають нищівної поразки. Розгром армії відбувається вже не на тактичному рівні, а набуває стратегічного характеру, заявила Захарова, явно суперечачи реаліям на фронту, адже бачимо дійсно, які останні новини з фронту лунають. Ну і за її словами, через цю нібито підготовлену провокацію Європа опинилася на порозі Третьої світової війни. Чим саме Росія воюватиме проти НАТО, якщо вже понад рік не може захопити райцентр Покровська? Хотілося б запитати у Захарової. Ну і знову ж таки, вона не уточнила, але в країнах НАТО ми дійсно бачимо останнім часом все частіше фіксується поява невідомих дронів і над різними військовими, стратегічними об'єктами насамперед. Ну і сьогодні стало відомо вже про черговий такий епізод на півночі Німеччини. Так от, на думку українського експерта у сфері зв'язку РЕБ і дронів Сергія Флеша, запуски цих невідомих безпілотників здійснюють екіпажі суден російського тіньового танкерного флоту. Ну і також раніше ми вам вже говорили, що цього тижня в Москві відбулася таємна зустріч європейських дипломатів з росіянами, на якій представники країни-агресора публічно також зізналися у навмисних провокаціях проти НАТО. Зокрема, заліт трьох російських винищувачів у небо Естонії нібито був відповіддю на українські удари по тимчасово окупованому півострову Крим. Ну і певні коментарі щодо російських дронів над європейськими країнами вже з'являються і, зокрема, від Бориса Тізенгаузена, це український політтехнолог, тож далі пропоную почути його думки.
Ну и про то, что бывает, если вот плешивого гопника не остановить вовремя. Не ждать, я хочу, чтобы Путин остановился, а просто ему, значит, в кабину должно прилететь, чтобы там искры полетели. Что бывает, если его не остановить? В Дании ночью снова закрывали аэропорт, уже третий раз, из-за угрозы беспилотников. То есть ползет уже туда, в Европу поползло все. Часть рейсов задержали, другие перенаправили. Я напомню, раньше дроны были замечены над аэропортами и военными объектами в Швеции и Норвегии. И также напомню, что в Польшу два десятка дронов прилетело конкретно российских. И российские истребители нарушили воздушное пространство стран НАТО. Поэтому это все есть сейчас. И, кстати, неизвестные беспилотники и во Франции были замечены. Но там, судя по всему, коптеры. Хотя сейчас народ уже дует на воду. Вот оно. Ну а смотрите, что происходит с этими дронами. Удивительная история с дронами в Дании. Россия назвала срежиссированной провокацией неоднократные залеты дронов в Данию. Цитирую посольство России в Дании. Несомненно, эта провокация будет использована как повод для дальнейшей эскалации напряженности в интересах сил, всеми способами добивающихся максимального затягивания украинского конфликта. Российская сторона категорически отвергает спекуляции и причастности к инцидентам. А мы сейчас посмотрим, а как же там было на самом деле? Ну, вообще, тут, как говорится, на воре и шапка горит. То есть, ведь у кого-то, не знаю, у кого-то в других странах возникает желание оправдаться за то, что дроны летают в Дании над аэропортом. Эти же вылезли, это не мы, их еще не спрашивал даже, это не мы. Они понимают, что их первыми будут обвинять. Не знаю, посольство Индии или Казахстана вышло и сказало, мы отвергаем обвинения. Конечно, нет, потому что сразу все всегда думают на самую подлую гниду, коей сейчас является Российская Федерация с ее руководителями. Теперь по ситуации с этими дронами. Я допускаю, что часть диверсий совершалась, ну вот, скажем так, сторонними людьми. То есть попросили кого-то там через Telegram или как-то еще заплатили на крипту, бросили деньги, попросили, там возьмешь коптер, там запустишь, пусть полетает, ну или просто кнопочку нажмешь, он там сам полетит. Вот это я допускаю, что такие провокации возможны. Но здесь иная история. То есть здесь очевидцы говорят, что довольно крупные беспилотники были. И как тогда, куда они исчезают, почему их не могут сбить? Вот этому как раз будет объяснение.